Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт, і сьогодні
Марк.
Марк.
Всім привіт.
Двоє, сьогодні з нами двоє Максів.
А чого я Макс?
Ну, ми починаємось на мама.
А.
А я і завершуємось на букву К. В тебе тільки Р, а в мене е, е, в тебе Р, а в мене К.
Ні, в мене теж К. М, А, Р, К.
Макс. Ну, коротше, у нас ми майже по іменам схожі. Ну і це хорор.
Так, ідемо сюди. Як минулого разу, минулого року.
Е, в сауну не можна.
Макс.
Окей, я йду.
Макс, та йди сюди.
Мені не дозволяють.
Мені дозволяють, я з ним зараз.
Мені Та ти зараз урониш. Ми тільки заглянемося.
Там сауна закрита.
Все вам.
Чекай, чекай, чекай. Ні, там ніхто не спить. А тут?
Я твої зонт. Це не мій.
Ти що?
Завжди твій зонт. Зад, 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 український зад.
Пішли. Пішли, а ти в ту кімнату.
Ну і ось таке відео у нас вийшло. Всім до...
Ні, то не то ще не кінець відео.
Ми знімемо шосту частину. Всім до побачення.
О.